Як нам розповісти, якими мовами ми вміємо розмовляти? Ми можемо для цього сказати шпрехе Україніш. Іх шпрехе Україніш. Або Іх шпрехе English. Ich spreche, spreche, spreche English? Далі, якщо ми якоюсь мовою розмовляємо трішки, ми можемо для цього сказати Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche Ein bisschen Deutsch. Як нас запитати, чи розмовляє людина якоюсь мовою? Sprichst du Englisch? Sprichst du Sprichst du Deutsch? Sprichst du Deutsch? Якщо ми хочемо в цілому запитати, якими мовами розмовляє людина? Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? І тепер я розповім про себе, якими мовами розмовляю я. Для прикладу, ich spreche Ukrainisch, Russisch, Englisch, Ein bisschen Spanisch und ein bisschen Deutsch. Und welche Sprachen sprichst du?